Тобто фактично поклали фундамент, перший величезний камінь нашої майбутньої перемоги.
Це неочікувано.
Це про книжку «Задовго до салютів» Федора Трохимовича.
А, да. Так, теж така деталь. Може хто зна, може хто не зна.
То я й нагадую тобі.
Весь час на Полтавщині, на роботі, коли він був на посту, так би мовити, керував, у нього в паспорті було записано, що день народження 12 травня. А коли повертався з Росії, отримав громадянство, вже ж після розвалу Союзу, він же там був міністром екології перед розвалом Союзу. От, потім на Україну не дуже пустили його, роботи ніхто не запропонував, в Києві відмовили, в Полтаві перелякані. А коли вже Томін насмілився у 2001 році, з міністра його вигнали в 89-му за те, що повстав проти заводів БВК по всьому Союзу. Білково-вітамінні концентрати, які жрали енергії. Наш БВК в Кременчуці жрав енергії більше, ніж все сільське господарство Полтавської області. Енерговитратна технологія, страшенна. Він кісьми ліг, добився, щоб не будували другу чергу БВК в Кременчуці, ну перша ж вже робила. Тут він проти академіків, хіміків і уряду СРСР, хто такий Моргун в Полтаві. Там взагалі на такі технології не дуже й питали. Керівництво місцеве.